Друзі, вітаю на каналі. Сьогодні хочу показати проміжний результат по стратифікації ведмежого горіха природнім методом. На даній ділянці ми висадили, якщо не помиляюсь, в районі чи 10, чи 15 рядів ведмежого. В районі 150 кг посіяли. Посіяли трохи щільно. Ось дивіться, який на даний момент результат. Ось бачите, деякі горіхи вже почали лузгати. І так якби почали накльовуватися. Бачите? Десь процентів 50 на 50, якщо порахувати. Ось, бачите, дивіться. Так, бачите, горіх було достатньо вологи, набрав і ось маємо на даний момент такий результат. Природня стратифікація, як на мене, то є досить один із найкращих методів, хоча можна проводити ще іншим чином. Але результат бачимо непоганий. До всходу ведмежого ще залишилось буквально 2 місяці часу, так що більша частина ще горіху полузгає. Ось такий проміжний результат. Ось так, друзі. Думаю, більше нема смислу розкопувати. Ось таку картину маємо на даний момент. Кінець зими.